Олена та Тарас Тополі РОЗЛУЧАЮТЬСЯ після 12 років шлюбу. Це зважене рішення нас обох.
Це кохання мого життя. Це моє єдине сонечко прекрасне.
З відповідальністю і любов'ю до наших діток ми ставимо крапку в стосунках і починаємо нові окремі сторінки життя.
Що відносини, що в них треба вкладатися, їх треба будувати.
Вже не як чоловік і дружина, але як партнери у вихованні дітей, пишуть Олена та Тарас в своїх соцмережах.
Найкращий тато. Люблю тебе дуже.
Також Тарас та Олена зауважили, що всі супутні майнові питання, до речі, ось що наробила балістика з їх житлом,
Так виглядає зруйнований російською балістикою будинок напроти нашого будинку. Так виглядає наш.
Та питання подальшого фінансового утримання дітей, з якими зіштовхуються пари при розлученні, ми врегулювали завчасно, вчинивши гідно і справедливо по відношенню один до одного і до дітей.
І ми маємо постійно підтримувати, піклуватися про цей вогник, про цю теплоту, про цю довіру, про бажання один одного вкладатися в один одного.
Також співаки зауважили, що жіночу аудиторію хочемо запевнити, що Тарас – приклад гідності, прекрасний батько і чоловік. Чоловічу, що Олена – неймовірна жінка, кохана і мама. Друзі, а ви реагуйте в коментарях на цю новину. Якщо чесно, я не очікувала і навіть якось прикро.